Підозрюваного у вбивстві двадцятиоднорічної дівчини затримали чернігівські правоохоронці. Тіло жертви п'ятнадцятого липня міліціонери знайшли у каналізаційній шахті. Незабаром вирахували і зловмисника.
Вирахували та затримали вбивцю гвалтівника, який зґвалтував, задушив, а потім уже понівечене це тіло скинув у колодязь молодої жінки, яка місяць тому зникла. І саме родичі місяць тому звернулися до міліції з проханням знайти дівчину, яка пішла з дому влаштовуватись на роботу.
двадцятисемирічний чернігівець привернув увагу оперативників, ще коли тривали пошуки дівчини. Чоловік в минулому вже побував за ґратами.
Вийшли на цього підозрюваного, який решті-решт дав правдиві свідчення і пояснив, що напередодні зустрівся з цією дівчиною. Ну, а в подальшому вже сталася трагедія, яку вже е, причини вбивства вже з'ясують слідство.
Підозрюваного затримали в приміщенні, де він мешкав. Під час санкціонованого обшуку працівники міліції виявили та вилучили ряд речових доказів. Наразі тривають слідчі дії. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це навмисне вбивство. Чоловік може потрапити за ґрати на строк до п'ятнадцяти років.